Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї нічому, як порох і дим, Розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона світі єдина одна, Як якої ніжна карі. Вона у зірках, і в вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в ташині в кривеньких тинах, у пісні у кожній думі. Дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стяги в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах. В зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах, отих, пурпурових. Вогні конанат що на захід женуть чужинці в зелених мундирах. В багнетах, що в тьмі прибувають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе. Люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні в бою. Це час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.